Старший стрілець, позивний «Трася». Виконуємо бойові завдання на Донецькому напрямку. Ми всі одне ціле, ми е, одна родина, і, і так само від цього залежать родини, які вдома наші, які, яких ми захищаємо, щоб окупант не прийшов туди, до них не прийшов. Це найбільша насолода, коли бачиш, як горить ворожа техніка, ти відчуваєш свою силу, відчуваєш, що ти захищаєш батьківщину, що ти не, не дарма це робиш, що ти правильно щось виконуєш. Люди, які зараз в тилу, повинні бути готовими, повинні бути морально, фізично підготовленими до захисту своєї батьківщини. Отримав повістку, спокійно сприйняв, підготувався, поцілував рідних, пішов служити. Нам завжди потрібна ще фізична допомога, моральна допомога, потрібні також люди, потрібно захищати. Це не так страшно, як навіть я собі думав. Тим більше, що ну, це праве діло, це ми захищаємо рідних, землю. Закликаю так само інших чоловіків вчиняти, як справжні чоловіки. Батьківщину треба берегти і захищати. Ми відчуваємо плече один одного, це надає нам сил для подальшої боротьби з ворогом.